Боєць бригади «Рубіж» Національної гвардії України на позивний «Крава» зробив свій перший бойовий вихід у перший же день повномасштабного вторгнення. З того часу нищить росіян на найзапекліших напрямках. Спочатку працюючи в піхоті, а зараз пілотуючи дрони. Про свою історію війни боєць розповів нашій кореспондентці Софії Чолас.
Чесно сказати, я думаю, інколи що мені щастить, а інколи що це, як так сказати, наказання. Тобто за всі п'ять ротацій, всі поранення, які в мене є, це контузії. Артобстріли, штурми були, ні одного, ні осколка, ні польового, у мене тільки контузії. Іноді ото таке відчуття, що коли як попаду на небесний суд, що просто піде до мене мій ангел-охоронець і скаже: знаєш, скільки я тебе витаскував. Ну, чесно так, ну, мені постійно щастить, не можу сказати. Іноді стає страшно, тому що ну, постійне везіння, воно колись закінчується.
Його перший бойовий вихід стався у перший же день повномасштабного вторгнення. Війну боєць Крава зустрів на Донеччині. Рубіжне, Сєвєродонецьк, Бахмут, Лимано-Куп'янський напрямок пройшов у розвідці та піхоті. Та нині пілот Б П Л А. Так минули три роки служби.
Я радий, що я зустрів повномасштабну війну в лавах Національної гвардії, то що ну, вона мене підготовила. Так було важко на полігонах, часто кінчалися сили, але ти продовжував рухатись. За що цієї підготовки, яка давала командування, твої командири відділення, командири взводу, ну, вони нас підготовили морально, фізично. Задля, ну, завдяки їм, тобто ми вистояли, ми змогли дати відсіч їм, і ми продовжуємо воювати. В місті Рубіжному ми кожного дня у нас були штурми, ворог не припиняв спроби проникнути в місто, постійно були штурмові групи, їздили танки, артилерія працювала двадцять чотири на сім. За два місяці в Рубіжному, я пам'ятаю тільки один день, коли не працювала ворожа артилерія. Єдине, що нас змусило відступити, це арта, яка просто зрівнювала будинки в Рубіжному. Цивільні, не цивільні, діти, не діти. Ну, було байдуже, їм головне, щоб була розчищена дорога для просування своїх військ. Після Рубіжного у мене був Сєвєродонецьк, Сєвєродонецьк, правильно. Там я ледь не втратив друга, але вдалося його врятувати. Тоді я вже наплював на закони медиків. Звичайно, медики у нас кажуть, що типа, вперше подбай про свою безпеку, а потім про товариша. Але я просто не міг бачити, як мій товариш лежить під завалами, в будівлю влучив танк і його засипало просто. А я просто ну, наплював на небезпеку, встав посеред цієї дирки з, з боку ворога, я просто почав його відкапувати, тому що ну, кожна секунда – це життя товариша. Я ну, не міг його там лишити. І він зараз теж служить зі мною в одному взводі, з мого командира.
В підрозділ пілотів я перейшов після четвертої ротації. Вирішив попробувати з дронами. У мене просто після третьої-четвертої ротації був такий невеличкий страх, коли над тобою зависає Мавік, коли вони тут тільки почали з'являтися зі скидами. Ти коли це розумієш, ти виходиш отак з бліндажа, він над тобою висить, а ти не розумієш, твій чи ні. Ти виходиш на радіостанцію, а тобі там кажуть, небо суміжне. Суміжне — це значить і наші, і їхні.
Тепер подібний страх відчуває ворог, коли дрон Крави зависає над позиціями росіян на Лимано-Куп'янському напрямку.
Звісно, приємно, да. Вперше це типу <laughs> удобрення, як то ми кажемо. А по-друге, тобто, ну, є ще така маленька надія, що там, так сказати, наша робота покаже тим ідіотам, що типу, ну, а вас тут на цій країні чекає смерть. Тобто, ну, що одумайтесь, поки не пізно, там, сложіть зброю, поверніться до своїх там близьких, не знаю, до родин. Нас хочуть знищити як націю. Тобто і останній, останній рік це доказує, то, то, що раніше вони брали наших полонених, а зараз вони, у них прямий наказ розстрілювати просто. Були перехоплення, були докази. Тому що, ну, те, що, не знаю, оця як, організація О О Н для мене це, ну, це просто пусте місце. Вони нічого не роблять. Теракт в Оленівці це довів, то, що вони нічого не зробили. Просто, ну, росіяни залишились безкарними.
Своє заслужене покарання росіяни отримують від наших бійців, зокрема і від Крави. Нацгвардієць же сподівається, що у світі колись з'явиться організація, яка знайде та справедливо покарає кожного, хто прийшов на нашу землю вбивати. З Донеччини Софія Чолас, Максим Масленніков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Да, у нас там є тренировочный.